Е, Всім доброго вечора, друзі. Сьогодні вже двадцять п'яте вечір. Поуправлявся. <coughs> Вон зігнав нашу рябушку, щоб стала. От. Е, в принципі, м, більш-менш все, все добре. Ну, все, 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 все. Рябушка, гарчить собака. Е, все добре, температура тридцять вісім і дев'ять. В принципі, в нормі. Ранком вона не вставала їсти, але Женик їй насипав балеєчку, вона з'їла. Зараз вечором я їй теж насипав, вона не вставала, це я їй вже її зігнав. Прикинув пару поросят. От, в принципі, тут фу, більш-менш нормальні. О, а цю її тероризують оцю мамку. От. Е, Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім мирного неба над головою. Всім доброго дня. шістнадцять десять, двадцять п'яте число. Як бачите, у батьків поуправлявся, точніше понасипав. Ось наша дівчинка. Е, ну все, все, все. Гарчить, гавкає. Ну все, рябушка, рябушка, все, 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 все. Чу-чу-чу-чу-чу. Вроді корме, вроді все добре. Тьфу-тьфу-тьфу. Е, Всі поросята вроді на місці. Е, насипав їй їсти. Вона ще поки не вставала, не їла. Але утром Женик насипав балеєчку. Я прийшов, корито пусте. Е, получається, е, я поїхав додому вчора пів восьмого. Е, да, в пів восьмого я уїхав. Е, позвонив вісім часов Женику, вона вже закінчувала щищатися. Пів дев'ятого Женик, е, скажімо так, пішов додому теж віддихати. Е, Получається, грубо говоря, я е, друге порося зловив без п'ятнадцяти п'ять. Е, в пів дев'ятого вона, е, скажімо так, щистилась. Ну, грубо говоря, там чотири часа опороса. В принципі, в принципі, нормально. Рябушка, що ти, дівчинка? Ранком Женик перевірив температуру, температури не було. Трошки є виділення е, з петлі. Зараз я поуправляюсь, почистю. І, скажімо так, е, також поміряю температуру, подивлюся, що як. Далі буде, зараз, поки ці гаврики їдять, я швидко почистю. Е, ну, а це, скажімо так, поросята нашої Люськи, Люсь, доця. Потрошку збільшуємо їй е, корм. Їдять, е, їсть вона стартовий корм. От. Ну, поросятам, грубо говоря, сьогодні дев'ять днів. Да? Наверно, да. Ну, шістнадцятого. Народились, сьогодні двадцять п'яте. Ну да, дев'ять днів. Все, ребята, працюємо, вичищаємо, потім включимося, покажемо. Так, друзі, тут я попідчищав, поуправлявся, попідсипав тирси. <clears throat> Наша Люська їсть, тут бої. Е, чш, кабани! Бої без правил.
Поміняв водичку поросятам, п'ють. Е, що я ще? А, ця я свинка поки не вставала, ну я її поки не трогаю. Зараз піду в дерев'яний сарай, там быстренько по, поуправляюсь, ну, понасипаю, почистю. І потім, як скажем, е, поміряю температуру, скажем так. І этот, поміряю температуру і прийду сюди. Е, Ну, чи, точніше, поміряю температуру і пару поросят прикину. О, так що, такі діла, ці її рубають, масики. Так, друзі, приніс віса. Ой. Так, по нулям ставимо тару. Де вона ось? Так, по нулям. Ну, пошли когось спіймаємо. Ну, все, все, все. Успокойся. Кіло, кіло шістсот. Успокойся, що ти? Кіло вісімсот вісімдесят. І ось мальок. дев'ятсот шістдесят. Все. В принципі, нормально. Що ти, твоїх не трогаю. Е, В принципі, нормально, скажімо так, відносно. Ой, не малі і не здорові. <coughs> Нормально, будемо відати. Е, получається, поміряв температуру. Температура тридцять вісім і дев'ять. О, тридцять вісім і дев'ять. В принципі, нормально, але вона поки не вставала. Ну, за, е, я думаю, Женик вечором е, прийде, поміряє ще раз температуру. Давай, давай, вставай. Вставай. Зараз я її підніму, хай походить. В принципі, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.